Bonjour à tous mes chers élèves. Moi, Victoria Vlasova, enchantée, хто перший раз прийшов до мене на канал, я вас вітаю, vous êtes les bienvenus. Je m'appelle Victoria Vlasova, французи кажуть швидше і більш розмовніший варіант Je suis Victoria, прізвище не обов'язково. Et aujourd'hui, сьогодні, я вас запрошую, je vous invite déclamer, réciter avec moi la poésie de Тарас Шевченко. Сьогодні я дуже хочу, в мене є таке велике бажання, j'ai un grand désir, декламувати його вірш «Заповіт» Le Testament, Le Testament, бо мені дуже хочеться прямо зараз, прямо в цю секунду, французькою maintenant, tout de suite, включити всю Україну до підтримки один одного. А вірш Тараса Шевченка, він є таким, знаєте, символом, гімном нескореності нашої нації. І я дуже хочу, щоб ви його сьогодні, цей вірш, навчилися красиво читати, pour que vous puissiez lire. Читання красиве – це про фонетику. La phonétique, la reine de la langue française. Ми з вами зараз вивчимо красиві фрази, красиві слова, les mots, les beaux mots. А також ми з вами, безумовно, трошечки причепуримо, причешемо, зробимо красиву зачіску вашій граматиці. C'est parti! Перше, що ми з вами зробимо, premièrement, я вам прочитаю версію плавно, лаконічно. У вас буде з'являтися ось тут зараз фрази, і ви будете їх проговорювати за мною. Потім ми робимо розбір, а потім ми ще раз з вами його читаємо, як то кажуть, на біс. C'est parti. Le testament. Quand je mourrai, enterrez-moi au milieu de nos plaines, sur un tertre au milieu de nos steppes, de ma si douce Ukraine, pour que je voie les champs immenses, les rives escarpées, que je puisse entendre le Dniepr mugir à mon côté, Quand le fleuve, loin de l'Ukraine, dans la mer bleue profonde, versera le sang ennemi, je quitterai le monde. Champs et collines, volerai au royaume de Dieu pour prier. Mais en attendant, je ne connais pas Dieu. Enterrez-moi et dressez-vous, brisez les fers maudits. Arrosez votre liberté du sang de l'ennemi, et que dans la grande famille, délivrée de ses chaînes, avec des mots doux et paisibles, de moi l'on souvienne. Молодці, браво! В кого не получилося, прокрутіть ще раз, послухайте. А я хочу вам сказати, що версій перекладу Le Testament заповіту є дуже-дуже багато. Il y en a plein. А я вам сьогодні подаю версію, яка була зроблена у 1921 році. Увага, перекладаємо 1921. 1921 і надрукована в антології української літератури 19 сторіччя. До цього перекладу причетний філолог французький, дуже талановита людина Луї Поль Марія Леже, а саме цей варіант перекладу Анрі Абріль, який вважається цей переклад одним з найлітературніших, найстилістичніших. І, можливо, десь тут щось не співпадає слово в слово, проте саме цей переклад, який я вам сьогодні декламую, que je récite, que je déclame, c'est la traduction la plus jolie pour moi, et c'est la traduction qui me donne l'inspiration, une source d'inspiration. А ми з вами починаємо розбір Le Testament. Le Testament – заповіт, так само, як і в українській мові, чоловічого роду в нас є артикль le. Le Testament. Перша строчка. Quand je mourrai, enterrez-moi.
Quand je mourrai, коли я помру. Звертаю вашу увагу, що mourrai – це futur simple, майбутній час, форма майбутнього часу, від інфінітиву дієслова mourir. Mourir – помирати. Enterrez-moi. Enterrez-moi – це наказовий спосіб французькою мовою impératif. І наказовий спосіб завжди починає себе з самого дієслова. Поховайте мене. Enterrez-moi. Поховайте. Quand je mourrai, коли я помру, enterrez-moi. Поховайте мене. Зараз буде неповний збіг, а саме я вам перекладаю стилістику цієї версії. Тому, будь ласка, водичку взяли або каву і насолоджуємося, вдихаємо саме цю версію, саме цю думку і намагаємося прожити. Au milieu d'une plaine. Посередині наших полів. Sur un tertre au milieu d'une steppe. На курганах посеред степів. Дуже красиве слово un tertre. Це такі кургани, такі вали, des tertres. De ma si douce l'Ukraine. І можемо навіть прочитати так: si douce. І коли ви розумієте слово, і ви невербально його проговорюєте, показуючи, граючи тілом, слова запам'ятаються ще набагато краще. Отже, de ma si douce. De – це кого чого родовий відмінок, моєї, de ma, моєї, si douce, настільки ніжної України. Слово douce перекладається ніжної, славної, можна перекласти прекрасної або солодкої навіть. Тут закладається, знаєте, стилістично свій контекст. От як ви відчуваєте, так слово можете і перекласти. Саме тому, коли ви дивитеся в словник, ви бачите подекуди від 5 до 10 варіантів перекладу. Це особливо стосується частини мови прикметника. Ось, і ви не знаєте і думку гадаєте, що ж мені чи це, чи це. Спокійно. Обирайте те слово переклад, до чого лежить ваша українська душа. А ми поїхали далі. Pour que je voie les champs immenses. Pour que – для того, щоб, je vois – я бачив. Гігантські, масивні, слово immense – великі, les champs – поля.
Тут зверну вашу увагу граматично на форму дієслова voir, яка має форму subjonctif, pour que je voie, щоб я побачив. Більше про subjonctif, більше про імператив, про futur simple ви можете подивитися, залишаю тут посилання в моїх уроках. Французький курс граматики для початківців, для середнього рівня є 3 рівня. Або якщо ви хочете всі часи мати як на долоні, запрошую вас обов'язково переглянути майстер-клас Грамер Гуру. Це нереальні 3 години з прикладами фільмів, де вся граматика, всі часи лягають як на степ. Степ і як на détertre, на курганах і степах. Тому не пропустіть такий шанс повчити більше граматику. Très conseillé. Ідемо далі. Les rives escarpées. Les rives escarpées перекладається як круті річки. Les rives escarpées. Слово escarpé – круті, завитлуваті, з вихорями. Escarpé. Que je puisse entendre le Dniepr. І знову в нас форма puisse, це знову форма subjonctif, є такий формат граматики. Que je puisse. Слово que тут перекладається щоб. Que je puisse, щоб я зміг. Entendre, почути le Dniepr. Mugir à mon côté. Mugir à mon côté. Дієслово mugir має дуже таку, знаєте, насичену стилістику ридати навзрид. Mugir à mon côté, щоб я зміг дати волю своїм сльозам à mon côté, десь там, де я буду знаходитися. Quand le fleuve, loin de l'Ukraine, dans la mer bleue profonde, versera le sang ennemi. Я прочитала 3 строчки, щоб контекст зберегти. І коли річка loin de l'Ukraine, далеко від України, dans la mer bleue profonde, в блакитне глибоке море, versera le sang ennemi, віднесе кров ворогів російського народу, який у 2022 році, 24 лютого, почав повномасштабну війну з Україною, з нашою країною. Я хочу, щоб ця фраза обов'язково була викорбована і всі про це пам'ятали, хто буде дивитися це відео. Je quitterai le monde.
Я покину цей світ. Je quitterai, і тут зверну увагу, працює в нас час futur simple, закінчення АІ до інфінітиву, АІ завжди читається як Е, Je quitterai le monde. Я відійду в інший світ. Тобто, дослівно, я покину цей світ. Champs et collines, поля. Volerai au royaume de Dieu. Volerai – це також в нас futur simple. Voler – це відлітати. Volerai – полечу. Дуже красиво підібрали перекладачі Луї Поль Мар'є Ліже, Анрі Абріль. Підібрали слово au royaume de Dieu – в королівство Бога, божественне королівство. Pour prier – щоб молитися. Mais en attendant – це герундій. Хто ще не знав жерундів? Герундій. Швидко, он за посиланням на курс граматики. Mais en attendant, але очікуючи, je ne connais pas Dieu, я не знаю Бога. Enterrez-moi et dressez-vous. Окружіть мене, ну тобто зійдіться біля мене. Et dressez-vous і вдягніться. Brisez les fers maudits. Brisez, звільніться. Це також імператив, наказовий спосіб. Звільніться. Les fers maudits. Les fers – це залізо, в даному випадку окови, maudits – прокляті. Звільніться від проклятих кайданів. Ось так красивіше. Arrosez votre liberté. І оросіть, тобто полийте свою свободу. Du sang de l'ennemi. Кров'ю ворога. Представляєте, як сильно? Уявляєте взагалі, яка сила була написати цей вірш? От я прямо зараз його читаю, я не знаю, як у вас, але читаючи, en lisant, давайте через герундій, en lisant cette poésie, pour moi, incroyablement les émotions évoquent. Пробуджуються емоції, пробуджується сила. І дійсно, Тарас Шевченко, на мою думку, це людина-провідник, яка проводить в цей всесвіт сили духу. Voilà. Ну, а ви напишіть мені в коментарях, як відчуваєте ви. Мерсі. Ми йдемо далі. Et que dans la grande famille. Ось цей вираз, коли французи кажуть et que і нехай. Et que. Моя бабуся казала, я пригадую зараз, ні, нехай же ж чують люди, ні, не буду я мовчать. Це моя бабуся мене вчила так завжди бути лідером.
І вона була лідером. І ось оце ні нехай же ж чують, et que les gens écoutent. А тут у нас фраза et que dans la grande famille. І нехай у великій сім'ї або родині, délivrée de ses chaînes, яка буде звільнена від цих кайданів, avec des mots doux et paisibles, словами ніжними і мирними, de moi l'on souvienne. Мене ви пригадаєте. De moi – це мене, l'on – це мене, ми в цьому пригадаємо. De moi l'on souvienne. Ось такий чарівний, на мою думку, заповіт, le testament vraiment très, très incroyable, le testament très magique, несе в себе величезну енергію, il porte une grande énergie, c'est une grande source d'inspiration. І я зараз вас попрошу прозвучати ще раз красиво за мною, вдихаючи повітря свободи, перемоги, з надією і вірою на нашу перемогу дуже скоро цей вірш. On y va? On y va. Le testament. Quand je mourrai, enterrez-moi au milieu de nos plaines, sur un tertre au milieu de nos steppes, de ma si douce Ukraine. Pour que je voie les champs immenses, les rives escarpées, que je puisse entendre le Dniepr mugir à mon côté. Quand le fleuve, loin de l'Ukraine, dans la mer bleue profonde, versera le sang ennemi. Je quitterai le monde, champs et collines, volerai au royaume de Dieu pour prier. Mais en attendant, je ne connais pas Dieu. Enterrez-moi et dressez-vous, brisez les fers maudits, arrosez votre liberté du sang de l'ennemi, et que dans la grande famille, délivrée de ses chaînes, avec des mots doux et paisibles, de moi l'on souvienne.
Я вам дуже вдячна. Je vous remercie que vous avez partagé, що ви розділили avec moi vos émotions, que vous avez partagé avec moi votre phonétique. Я дуже маю надію, j'espère vraiment, що мої уроки надихають вас не тільки на вивчення французької, а і на пошук і знаходження в собі найкращих емоцій, найсильнішого силу духу. J'en crois, я в це вірю. Бажаю вам сьогодні bonne journée, опрацьовуйте, перекладайте, проговорюйте, а ми з вами побачимося на наступних уроках. Bonne journée ou bonne soirée. З вами була Вікторія Власова. Salut!